У мене для вас є невеличка об'ява. Ми готуємось до Дня відкритих дверей, щоб познайомити вас більш детально з методом Consonance Therapy, в якому я працюю. І сьогодні зранку у нас відбулася зустріч з організаційних моментів цього знаменного дня. То що ж це таке за метод Consonance Therapy? Метою його є гарантоване вирішення вашої проблеми, щоб вона, тобто ваша проблема, не поверталася і ви витратили на це лише необхідну кількість часу, сил і ваших коштів, звичайно. Якщо говорити більш розгорнуто, то як це відбувається? Тут ми будемо зосереджені в процесі терапії лише на вашій проблемі. І як по дорожній карті рухаємося послідовно, крок за кроком до її вирішення. Тобто за одну сесію ми не вирішуємо. Це не консультація. На кожному етапі звіряємося, чи туди ми йдемо, чи усунули ми причину проблеми. Ми усуваємо не симптом, а причину проблеми. Симптом сам вже уходить. А щоб проблема не поверталася, ми працюємо на всіх рівнях одночасно: свідомості, спогадів, емоцій, тіла, переконань та поведінки. Також я навчу вас простим прийомам самодопомоги, щоб ви могли справлятися зі своїм станом самі між зустрічами, адже життя триває. І це допоможе вам якнайшвидше почати контролювати ту частину життя, з якою ви не справляєтесь. Ви навчитеся розуміти, що правильно для вас і чому саме. Працюючи в методі Consonance Therapy, ви отримаєте стабільний результат, а витратите лише необхідні сили, гроші та час, не більше і не менше. Тобто все ви вирішуєте в одному місці з одним терапевтом.